П'ятниця по обіді, прийшли на дачу, працюємо, зняли з помідорів накриття. Так виглядять зараз наші помідори. Там діти кущі обстригають. Тут друга дитина до неба лізе. Що там?
Сон, сон, сон. Маю витримати. Тато, дивись, яку я гілу.
Добре, добре. Молодець.
Мам, диви, я достаю.
То волокно ми ще не прибрали, ми його приберемо. Хочемо трохи би підсохло, зараз сонечко вийшло.
Вставати на оце во, бо вже хитається під ногами.
Його вже не будемо використовувати цього сезону.
Я думаю, щоб не зламалося. Та надіюсь, не зломиться. Куда? Я ще не все обстригла.
Сьогодні будемо забирати агроволокно. Ну, заберемо вже повністю.
Я не злізу.
Підгорнули картоплю там.
Ні, ну може злізу, щоб перепочити. Але поки я не, злі- не злізу все, я не успокоюся.
І в планах підв'язати помідори, полити їх. А завтра чимось ми їх удобримо.
Так.
Якимось добривом, трошки дамо добрива.
Ма, дивись, я вже дві ці вот гілки.